Пані Софія, ми обожнюємо оцей задній фон, на якому ви завжди вмикаєтесь, тому що це мрія кожного свідомого українця. Але здається, що ну так, Офіс президента чи президент Зеленський, він там вам натякає, що ні, треба змінювати цей плакат, там має бути дві руки, які тиснуть одна одну. Про що я маю на увазі? Це заяви, які множаться з приводу того, що ми готові, ну принаймні, якщо не до миру, то до переговорів. Дві свіжі заяви. Одна належить раднику голови Офісу президента Михайлу Подоляку, який сказав, що Україна готова до переговорів із Росією. Він далі, звісно, розписує про справедливий мир, про інтереси, про виведення військ, але хто ж там читає щось після першої цієї тези? Ну і друге, це президент Зеленський, який нещодавно, спілкуючись із японським телеканалом, сказав, що Київ починає детальні обговорення із відповідними країнами щодо питання територіальної цілісності. До кінця листопаду Україна напрацює план дій щодо досягнення миру. Отак все це виглядає. Чи ви розумієте, про що йде мова?
Ну, перш за все, прокоментую по Подоляку. Для початку він порушує указ власного ж президента, яким заборонено коментувати зовнішню політику будь-кому іншому, крім президента, міністра закордонних справ і уповноважених осіб. А Подоляк точно не уповноважена особа, він, по суті, ніхто в контексті міжнародної політики. І дивно, що всі його коментують, тому що треба було би його просто так забанити в публічному просторі стосовно його коментарів. Другий момент стосовно того, що Зеленський знов якомусь іноземному телеканалу щось там сказав. Ну, чесно кажучи, це вже дістало. Він говорить зі всіма різними міжнародними телеканалами на різних міжнародних платформах, але він абсолютно недієздатний і, я думаю, переляканий говорити зі своїм власним народом. Ну, напевно, він український народ своїм народом рідним не вважає, тому й не вважає за необхідне говорити. Але як глава української держави, називається «Маємо те, що маємо», він би мав передовсім всі ці речі комунікувати з українцями. Він мав би чути позицію українців. І, чесно кажучи, як глава держави, яка десятий рік воює з однією з найстрашніших потуг у світі, він мав би дуже чітко комунікувати кілька пунктів. Перше, що ми не здаємо нашу територію, ми не домовляємося на тих умовах, які нам ставить агресор, а шукаємо будь-які можливості, щоб посилити спроможності української держави. І третій момент, що він як президент не зрадить українців і не зрадить довіру. І відповідно тоді всі інші структури, які дотичні до моновлади, які дотичні, які є частиною державного апарату, мали би виконувати ті речі, про які президент говорить. На жаль, він боїться говорити з українцями. І з цьому ми маємо одну із найбільших проблем. Тому що, перше, виникає криза довіри, точніше, вона вже виникла давно, але зараз вона поглиблюється. А коли українці не довіряють своїй власній владі, це як-не-як послаблює українську державу.
І другий момент, що всі українці починають підозрювати, що президент готовий йти на сепаратні переговори з Путіном. А тоді питання, а за що ми боролися останніх десять років, за що ми поливали кров'ю українську землю два з половиною крайніх роки, якщо ми готові домовлятися з путінською ордою, а не шукати можливості вигнати орду з нашої держави, при тому, що ми маємо наразі ж велику підтримку від наших союзників. Правда, президент і його команда роблять все, щоб втратити цю підтримку.
Пані Софія, я не можу вас не спитати там на тлі того, що відбувається із цими дипломатичними ініціативами. Мені здається, що всі свідомі українці, вони розуміють, що та ні, домовлятися з Росією неможливо, говорити нема про що. Наша єдина надія – це наше військо. І мені здається, що у українському суспільства є пожиттєвий борг перед нашою армією, просто пожиттєвий. Але окремі борги є і у народних депутатів. Тому що ви свого часу намагалися прописувати питання демобілізації. Просто в одну ніч воно зникло, його випиляли із нещодавно проголосованого закону. Але було сказано наступне, що до кінця року буде прописаний чи створений новий документ, де будуть зазначені елементарні дати, що це буде не завтра, не сьогодні, але що є перспектива того, наскільки будь-який українець чи українка долучається до армії. Із свіжої заяви спікера Руслана Стефанчука сказано про те, що попри всі ці обіцянки Верховна Рада ем, це робити не квапиться, та і фактично Стефанчук сказав, що до кінця війни демобілізації не буде. Інколи краще мовчати, взагалі не коментувати, краще сказати «я не знаю, ми працюємо», аніж сказати таке. Чи справді ми ставимо остаточну крапку на питанні демобілізації, чи ви його будете все ж таки реанімувати?
Ну, перше скажу, що Руслан Стефанчук, зокрема, з огляду на питання заборони, не заборони Московської церкви, відверто таке враження, що працює на Московську Федерацію. Я не знаю, що відбувається, тому що ніби ж патріотично настроєна особа з заходу України, але всі його дії підтверджують те, що він працює на Московську Федерацію, хоче він того чи не хоче, але так виглядає. А другий важливий момент, я абсолютно погоджуюсь, що краще би він мовчав, тому що в Верховній Раді вже давно зареєстрована ініціатива Європейської солідарності щодо демобілізації після тридцяти шести місяців мобілізації, після вісімнадцяти місяців безпосередньо на передовій, на нульових позиціях, якщо це є згідно з БРками. А ми його подали майже одразу, як це питання було вилучено з законопроєкту про мобілізацію. На жаль, це так само не береться до уваги. На рівні подання від Кабміну чи від президента так само немає такого законопроєкту. Ми з колегами знову готуємо ще одну версію законопроєкту, щоб обумовити ці терміни служби, тому що дуже легко казати, що Мобілізації до кінця війни не буде, коли ти сидиш в сесійній залі Верховної Ради на чільному місці і тобі кожні десять хвилин приносять щось там попити чи поїсти. Це я говорю про президію. Але набагато важче про це говорити, коли ти кожного дня спілкуєшся з військовослужбовцями на передовій, і критично важко говорити, коли ти безпосередньо знаходишся на передовій, а тебе не приходять замінити. І ті проблеми, які ми зараз маємо з частиною підрозділів, ті проблеми, які ми маємо зараз на зоні, на території зіткнення української московської армії, ідеться, вони, вони виникають, зокрема, тому що недостатньо є бійців, недостатньо навчені бійці і недостатньо забезпечені бійці. І ці питання треба вирішувати, тому що ті, хто третій рік, а дехто п'ять і десять років на передовій, вони елементарно втомилися, і їх треба заміняти. І якби це вже було прийнято півроку тому, коли ми пропонували нормальні е, рамки демобілізації, то через півроку ми б вже мали можливість першу партію демобілізовувати, активно мобілізуючи наступних. А оскільки цього не робиться, це є паскудство для держави. Але, ви знаєте, тут ще дуже такий ем, делікатний момент з цими всіма моментами мобілізації, демобілізації. Е, питання в тому, а де ми будемо на це все брати ресурси? На мобілізацію, на забезпечення, на виплати. Зараз в публічному просторі масово йдеться про те, що у нас немає грошей на військові виплати, треба піднімати податки. І якраз це ще один момент, який дуже буде вдаряти по українцях, тому що тут не питання в податках, що їх треба зібрати, бо грошей немає, а питання в тому, щоб зараз зрозуміти, а куди гроші вкрали, де вони були, вони були закладені і де вони щезли. І тут оці ще речі треба буде виясняти, і це стосується найвищих чиновників. І друге питання ще в цьому ж самому контексті. А, от мене просто, знаєте, Олено, тіпає з середини, тому що нещодавно ми підрахували, що щоб закрити лінію фронту, нам треба вісімдесят комплексів ай пі три найменше.
Угу.
А вісімдесят комплексів, кожен з них закриває двадцять кілометрів фронту, тисяча шістсот кілометрів зіткнення, вісімдесят комплексів закриває першу лінію. І, відповідно, нашим хлопцям на голову не летять ні мавіки, з, ні еф пе вешки з а, закладками, не бачать суперками, дезорієнтовані орлани, ланцети. А, є ще там дуже гарні наслідки роз-, роботи цього ребу, які не буду оголошувати, але це ці всі Б П Л А – це основна, а, основна причина смерті і поранень наших хлопців. І от щоби зараз зупинити такі великі, таку велику втрату кадрів, чи поворотно, чи безповоротно, нам треба закрити, і це двісті мілі-, це два-, двісті мільйонів доларів треба, щоб повністю все закрити. І ці гроші нам дають іноземні партнери. Но цих грошей нема. І зараз ці айпетрі знову купляють за волонтерські кошти. Я, я просто не розумію, де ці гроші ділись Міністерстві оборони. І міністр розказує, що якісь там п'ять контрактів було укладено. А ребів, дронів і забезпечення як не було, так і нема. Ну, треба, напевно, виясняти, де ці гроші, хто їх вкрав. І, чесно кажучи, ми вже не дочекаємося наших іноземних аудиторів, які будуть це все висвітлювати і це все контролювати.
Пані Софія, сьогодні ще одна з'явилася інформація цікава. Вочевидь, ви мали би комунікувати не тільки із глядачами каналу «Прямий», ну тому що тут ви завжди зустрінете однодумців. Аудиторія будь-якого, будь-якої політичної сили, особливо проукраїнської, вона має бути набагато ширшою. І, звісно, ви мали би можливість, по ідеї, скористатися таким собі парламентським телеканалом «Рада».
Ха.
Абсолютно там скандальний вже тепер канал після його реформи. От я дивлюсь, що «Дзеркало тижня» пише, що державний телеканал «Рада» захопила приватна структура і ніхто її не контролює. Ну, я так, добираючи синоніми, собі подумала про рейдерське захоплення. Це висновки аудиту. З роки повномасштабної війни, пов'язана із екс-заступником керівника Офісу президента Кирилом Тимошенком компанії «Кінокіт», отримала понад двісті двадцять вісім мільйонів бюджетних гривень, здебільшого за наповнення телемарафону «Єдині новини». У підсумку аудиту, з яким ознайомилися, наприклад, і видання «Главком», йдеться, що в двадцять першому — двадцять другому роках парламентський мовник належним чином не слідкував, що і в якій кількості виробляє «Кінокіт». Наприклад, телепрограму «Насправді» було виготовлено одинадцять разів замість трьох випусків, як передбачав договір, ну і далі вони розписують. Я так собі подумала, що це не одне й те саме, і, звісно, там гроші на марафон, вони не можуть в буквальному сенсі піти на дрони, воно так не працює. Але в нас є абсолютно непрацюючий механізм, на який валюють велику кількість грошей, а воно ще й в приватних руках. Що відбувається?
Ну, з телеканалом «Рада» взагалі відбувається абсолютно дика ситуація. Я абсолютно підтримую вашу тезу, що це є рейдерське захоплення окремими структурами, наближеними до Володимира Зеленського. Тому що ще до початку повномасштабного вторгнення ми спостерігали переформатування так зване телеканалу «Рада», який перестав транслювати Верховну Раду в тому об'ємі, який кому мав, перестав транслювати засідання комітетів, перестав транслювати брифінги і коментарі народних депутатів з різних фракцій. Натомість найняв а, якісь ліві компанії, які роз, виробляли, по суті, розважальний контент, а ще й, окрім того, найняли відвертих антиукраїнських, я би навіть сказала, промосковських пропагандистів найнижчого пошибу, які навіть в ефірі телеканалу «Рада» дозволяли собі обсценну лексику. Тобто це речі неприйнятні. З початком вторгнення ми піднімали питання неодноразово, що Європейська солідарність, наша фракція, що телеканал «Рада» ми маємо перевести в YouTube мовлення, як це зрештою є в багатьох інших країнах. І на YouTube-каналі має безперервно транслюватися Рада, брифінги, комітети, засідання, зустрічі, все, що стосується тільки роботи парламенту як такого. А кошти, які виділяються на телеканал «Рада», мають бути спрямовані, зокрема, на потреби безпеки і оборони, що зовсім можна було би зробити, якби це було консолідоване рішення парламенту.
Натомість, станом на зараз, телеканал «Рада» не транслює в повному обсязі роботу парламенту, не транслює брифінги, зокрема від опозиційних народних депутатів, не транслює частини комітетів, хоча ми неодноразово це навіть комплексно з різними депутатами піднімали на засіданні Верховної Ради. Тому я особисто вважаю, що телеканал «Рада», він щось має суголосне з процесом відмивання коштів на а, так званому парламентському рівні. І це є абсолютно неприйнятно в нормальній демократичній державі. Тут би вже спрацювали правоохоронні органи, працювала би журналістська спільнота. Натомість наш комітет свободи слова голосно мовчить. Натомість так звана Нацрада так само голосно мовчить, натомість дуже багато журналістів так само тихенько мовчить тряпочку, аби їх тільки не порухали. А назріває не то, що криза свободи слова, а назріває великий вибух, тому що тут ущемлення свободи слова корелюється разом із розкраданням коштів. Не, не статутним використанням коштів, відповідно, це мало би вирішуватися.
Та й, знаєте, пані Софія, бо нагадала, що Держдеп Сполучених Штатів Америки вніс телемарафон «Єдині новини» до звіту про порушення прав людини в Україні. А особисто я те, що ніколи не забуду каналу «Рада», окрім того, що вони стали прихистком медведчуківських потвор, це те, що в двадцять другому році, в році, коли в нас почалось повномасштабне вторгнення, в році, коли змогли відбити навалу на Київщину, на Чернігівщину, на Сумщину, коли відбулося фантастичний наступ на Харківському напрямку, де окупований Херсон, людиною року в нас виявився Кирило Тимошенко, тому що на багато мільйон Україну більше пригадати нічиє прізвище неможливо. Ось він гатунок і якість цього медіаресурсу. Дякую вам, пані Софія, за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Народна депутатка, представниця фракції «Європейська солідарність» Софія Федина була гостею на прямому.